А тепер трішки детальніше про розмову Трампа і Путіна. Загалом нічого екстраординарного, друзі, не відбулося. Очікувано, що Путін довго їздив по вухах Дональду Трампу, йому це вдалося, і Трамп після телефонної розмови із Путіним відразу повідомив про те, що в найближчі два тижні відбудеться із Путіним, і де б ви подумали? В Будапешті. Зараз багато є мемів про те, як буде Путін добиратися до Будапешту, адже Будапешт – це європейська країна, і він там перебуває під санкціями, можливо, нафтопроводом. Будемо ще, друзі, з'ясовувати, яким чином Путін буде туди добиратися. Наступного тижня має відбутися зустріч за участі високих радників. Після цього вже планується зустріч Трампа і Путіна. Російська сторона це підтвердила. Трамп заявив, що Марко Рубіо вже домовляється з Лавровим попередньо про деталі цієї зустрічі і говорить, Рубіо зустрінеться із очільником М З С Росії. Вони мають дуже скоро побачитися і встановлять час і місце досить швидко. Можливо, вже поговорили, сказав Трамп, уже виступаючи на брифінгу після телефонної розмови з Путіним, і повідомив, що також до переговорів з Росією будуть задіяні Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки, та спецпосланець Дональда Трампа Стів Віткофф, який, як писала преса, може піти у відставку, але Трамп каже, що він найкращий переговірник з Росією, адже він її не знає. І це, друзі, не іронія, це цитата Трампа. А угорський прем'єр Віктор Орбан дуже радий з приводу того, що така зустріч буде відбуватися саме в Будапешті. Так, з цим містом пов'язано не дуже багато для України приємних подій. Сумнозвісний Будапештський меморандум, який гарантував нам нібито недоторканність наших кордонів, гарантував те, що нібито росіяни не будуть нападати на Україну, але ми бачимо наслідки цього Будапештського меморандуму. І знову, за іронією долі, там буде зустріч Трампа і Путіна. Можливо, Трамп запропонує там і щось підписувати нам. Будемо також за цим слідкувати. Орбан дуже зрадів, сказав, що ця зустріч – це чудова новина для миролюбних людей усього світу. Ну тепер, друзі, прихильники Орбана будуть справді задоволені, і двадцять шостий виборчий рік для Орбана обіцяє тепер бути більш вдалим. Ну, Трамп же сказав, що ви маєте слухати, пане прем'єре, лише мене. Те, що думають інші, це абсолютно неважливо. Ви супергеніальний політик і ви мені дуже подобаєтесь. Так саме сказав Орбану Дональд Трамп під час саміту миру в Шарм-ель-Шейху. Це було буквально кілька днів тому, цього тижня в понеділок. Ну і також Трамп заявив, що розмова із Путіним була дуже продуктивною. Це може призвести до встановлення миру. Він відповідав на запитання журналістів після розмови з Путіним і сказав на рахунок томагавків, друзі, наступне. Він фактично повідомив, що він відмовляє нам в томагавках. Хоча, як ви знаєте, ми тут з вами говорили, що не варто на них очікувати.
Що він каже? Нам потрібні томагавки. У Сполучених Штатів їх багато, але вони нам потрібні, говорить. Ми не можемо вичерпати їх запаси заради нашої країни. Вони нам теж потрібні, повторив він тричі. Тому, як на мене, відповідь очевидна, ніяких томагавків не буде. А на рахунок санкцій проти Росії у Трампа запитували і про санкції, він сказав, що нині не ідеальний час, щоб запроваджувати додаткові санкції проти прибутку Росії з енергоресурсів. Цікаво, як відреагують тепер на це в Нью-Делі. Нові санкції, друзі, проти Росії зараз адвокатує лідер республіканців у Сенаті Джон Тун. шістнадцятого жовтня лідер республіканської більшості в Сенаті Сполучених Штатів Америки Джон Тун у коментарі «Політико» повідомив, що американським законодавцям час просуватися далі із законопроектом про санкції проти Росії. Цей проект закону передбачає введення мит для країн, що імпортують російські енергоносії, та застосування вторинних санкцій до іноземних компаній, які підтримують російське енерговиробництво. Це офіційна інформація. Але коментуючи саме цю ініціативу, Дональд Трамп сказав, ну ви знаєте, Джон Тун поки що поспішив. Не потрібно це робити, не на часі вводити санкції проти Росії і проти Путіна, і взагалі проти енергоприбутків росіян. Ми ще почекаємо. Адже, каже, я зробив так, що Третьої світової війни тепер не буде, не буде її через Україну, бо саме через Україну вона могла бути. І говорить, я думаю, що Аляска дійсно підготувала ґрунт. І це було не так давно. Але це підготувало ґрунт. Зрозумійте, я опинився в цій ситуації, я не починав війну, це справа Байдена. І я прийшов, і це був повний безлад. Це могло призвести до Третьої світової війни. Цього не станеться, запевнив Дональд Трамп. No comment, що тут, друзі, сказати, справді коментувати слова Трампа, який не бачить очевидних речей, доволі складно, але він є президентом Сполучених Штатів Америки, і ми не можемо не брати цього до уваги і не рахуватися з цим.